Наша стратегія продажу. Аналіз ринку, стартова вартість, письмовий звіт власнику. Передпродажна підготовка, усунення дефектів, винесення за територію об'єкта всього зайвого, прибирання, клінінг. Професійний фотограф, зйомка фото, відео для розсилки покупцям через месенджери. Рекламна кампанія, використання всіх доступних джерел, плюс обмін інформацією з колегами-професіоналами, розсилка через соціальні мережі. Управління попитом, професійний маркетинг, отримання кращої цінової пропозиції на ринку нерухомості. Щотижневий звіт власнику за попитом та пропозиціями потенційних покупців. Оферта за наявності таких. Підготовка документів, мінімізація витрат. Продаж.